Добрий день, друзі-винахідники. Прохання ставити лайки. Тому що коли ви ставите лайки, <clears throat> моє відео пропонують іншим глядачам. Така політика Ютуба. Я, наприклад, ставлю лайки для того, щоб бачити, що я це відео вже бачив. Від чого залежить якісне зварювання металу? В першу чергу воно залежить від потужності контактної зварки. Зрозуміло, чим більше потужність в кіловатах контактної зварки, тим зварювання металу буде краще. А також залежить від сіті в напрузі. Наприклад, стандартна 220 вольт. А робоча під час зварювання може просідати до 200, 180, а деколи і до 170 вольт. Тому зварювання буде дуже погане. Чи можливо збільшити потужність контактної зварки? Я попробую, декілька способів є. Але перед тим нам треба настроїти мідні електроди контактної зварки. Для цього я купив жало для паяння, для паяльника мідне діаметром 6 мм. Заплатив за нього 1 долар 50 центів. З нього і буду робити електроди для зварювання контактної зварки. Ось просверлив я у грубих мідних наконечниках отвори для того, щоб вставляти тонкі мідні наконечники, які я зробив із жала паяльника. А тут вияснилося, що таке щось подібне продається для полуавтоматів, щоб варити дротом тонким. Або до плазморіза теж таке подібне. Можна і з нього зробити, подивитися, що вийде дешевше. Встановив малі мідні наконечники у великі мідні. А зараз буду спаювати два ключі докупи. Один 2 мм по товщині і другий 2 мм по товщині. Так, встановили по нулям. Заміряємо. Ну, метал трохи там розходиться в тисках. Але загально 4 мм. 2 з одного боку міліметра, 2 з другого боку міліметра, 4 мм. Будемо спаювати. Установлено на 5 секунд. Пробуємо, що з того вийде. Так. Прицілилися. Притиснули.
Ну, видно вам? Чи ні? Ні хрена не відриває. От чесно скажу, от бачите, як приварив. А чому приварило? А тому що метал такий, як треба. Навіть 5 секунд було забагато. Я не хочу гнути, бо мені потрібні ці ключі. Тож криво прийшов. Але повторю ще раз. 5 секунд знову зварюю. Так. Закладаємо. Електроди не зачистив. Ну, але треба пробувати. Давайте туди на углі. О. Так, натиснув. Запуск. Ну, що я можу сказати? Моцно тримає. А що я можу сказати? Сказати, що воно не тримає. Дуже добре тримає. Ну, я не знаю, один метал файно тримає, другий ні. Самі бачите. Ще раз. Треба третю точку, ну щоб. Бо я ключ роблю. Навіть не защищав, електроди не защищав, господи, вимовити не можу. Не чистив електроди. Пішло 5 секунд. Ну. Ви бачите, як зварило? 2 на 2 мм. То, що я хотів. Ну, більше мені нічого не треба. Навіть не знаю, що далі казати. То зараз буду думати, що говорити. Оскільки зварювання 2 мм з 2 мм пройшов успішно, то в мене більше нема такого металу, щоб далі проводити експерименти по зварюванню. Мені потрібно, щоб воно слабо зварило, щоб я міг розірвати. І тому треба змінити на інший метал. Іншим металом буде полоса така чорного металу, яка має товщину 3 мм і 3 мм. Тому 3 мм і 3 мм разом буде 6 мм, і зварювання буде 5 секунд. Так, я полоси закрутив лещата. Зараз замірюємо. Бачите, 6 мм. 6 мм зварювання по 3 мм кожна полоса.
Зварювання пластин 3 мм і 3 мм загальною 6 мм 5 секунд. Відривання руками. Відривання руками я не можу. Відривання в тисках, лещатах, кліщами. О, відорвав. Ну. Так, руками відорвати не можу. Я зажавши в тиски, кліщами відірвати не можу, але треба відривати руками. Встановлено 4 секунди. Менше часу, щоб я міг відірвати руками. Так, прижимаємо контакт. Так, пробуємо відривати руками. Не годен. Покладу остити, може холодне відорву. Ну що ж, остило, пробуємо відривати. То в мене так руками. Ага. О! А так відірвалося. Інтересно, такого гнув не міг, а так раз пішло. Тобто 4 секунди я відривав на холодно. Ну, треба вернутися назад на 5 секунд. Поставили знову на 5 секунд. Сильно придавили. Включили. Так, дамо застити. Ну що ж, заготовка остила, пробуємо відривати. Хо, сама відстала. Бачите, які інтересні чудеса. На гарячу тримає добре, а на холодну відлітає. Інтересно, чим далі, тим інтересніше. Продовжуємо експеримент. Встановили на 6 секунд.
Кладемо остивати, тому що на гарячу відорвати дуже трудно, а на холодну чуть не само відлітає. Чудеса якісь. Так, відривання металу на холодну. Тяжко, але відорвав. Встановлення 7 секунд. І так, 7 секунд. Метал той же. Кладемо остити. Так, заготовку я відорвав, забув включити камеру. Відривається тяжко, але відривається. Встановлюємо 8 секунд. Боремося до кінця. Що буде, то буде. Так. Заготовка горяча, в руках тримати не можна, бо сильно нагрілася. О, кладемо остивати. Ну що, пробуємо розривати. Ні. О! Розірвав, але вже тяжче. Так. І так, попробуємо ще раз для чистоти експерименту. Зачистили електроди, метал. Пробуємо. І так, розрив на гарячу. Не йде. Так. Ось так розривається, а так розриватися не хоче. Ага. Ясно. Попробуємо зварити два рази. Так, варимо два рази. Оскільки так розривається.
Виключити. Щось виключити. 8 секунд. Або включити. Так, поставили 8 секунд. Будемо йти два рази. Так, вирівняємо файно. Добре. Відійшли. Знову нажали. Так. Пробуємо відорвати на гаряче. Тако. От так у нас. Ніхрена. Бляха-муха, і пече, і не годен я. Треба класти вставати, дуже гаряча заготовка. Проблема в тому, що при зварюванні ми маємо дуже малий провар. Наш провар може складати 4 або 3 мм по діаметру. Ну, а якщо так подивитися метал у розрізі, то виходить, що в нас спаяло 0,5 мм і тут 0,5 мм получилася спайка. Це дуже, дуже мало. А метал, як то кажуть, великий і легко може зламуватися. Ну, приблизно, що таке пайка 4 мм. І чому її дуже легко зламати. От, бачите, тут я прикрутив шрубку 4 мм. Зараз я сильно затягну. О, бачите, я їх сильно задавив. Ну і почну її, цю шрубку, крутити. Ну, я схватив і починаю крутити. От. Зараз я схватити не можу. О, я її схватив і починаю вертіти. Що я не можу вертіти так? Зараз поставлю камеру. Ну, зараз я її попробую крутити. От бачите, якщо видно, я її відорвав дуже легко, так сказати. Так само і провар. Ну, шурупка ліпше тримає, ніж провар. Провар ще слабше. Але чому так відривається? Тобто одного провару недостатньо.
Ну що, застило два провара, як бачите. А може й не бачите. Зараз будемо пробувати. Ага. Хрен там уже так не йде, як з одним. Ага. Оп. Лопло. Так відорвалось. Тобто, з одним проваром я відривав так, а з двома так. <laughs> Інтересні чудеса. Попробуємо ще раз. Вернемося знову до шайб. Як бачите, по нулям. 6,55. Ну, тут має 6 мм, а не 6,55. Ну, шайби чуть розходяться. 6 мм, таке саме, як ці дві чорні пластини. Але ці шайби зовсім інший метал. Подивимося, як воно буде зварювати. Ну що, пробуємо шайби. Хай остине, бо в руках пече. Чим довше ми тримаємо електроди при стискуванні желіза, і коли желізо починає червоніти, електроди деформуються. От, бачите, вони перетворюються на такі гриби, не попадають на один на одного, кривить їх. Замість того, щоб вони були такі гостренькі, вони стають такі, як грибочки. Це в ліпшому випадку. В гіршому взагалі криві стають. Оце моя мідь, після того, як я трохи наварив, взагалі якась жовта, якась ну, різноколірна. Ну, а електроди скривилися. Весь час приходиться їх поправляти, регулювати, ну, відстроювати. Ну, зрозуміло, що температура плавлення металу 1600 градусів, температура плавлення міді 1100 градусів. І коли з електродами притиснули метал, метал нагрівся, а електроди вже починають перегріватися і плавитися. І тому приходять такі грибочки. Ось такі вони справи. Ну що, друзі, остило. Будемо пробувати. Ну, щоб потім не казали, що я махлюю.
А ні хрена. О! На силу зламав. Тобто, що ми бачимо? Один метал варить краще, другий метал варить гірше. Чому? Не розумію. Ну, на холодно відлітає, тому що метали міняються. От. Буває так, на гаряче тримає краще, ніж на холодно, і відлітає. Тоже таке є. Зрозуміти трудно. Ну і, як то кажуть, метал 3 мм, зрозуміло. А тут метал 2 мм. Ну, тримає добре, повірте мені, на силу. Ну, гнути я не хочу, бо то ключі опять же гнути, опять же теж. Ну, якщо даже потріскує, ну, я не можу зігнути. Може, якась пайка і розстала. Ну, але в основному. Ну, от, бачите, я ключ зігнув. Куди вже зігнути? Ну, ще зігнув. Ну, відривається. Ну, але все одно на тих двох, ну так аж нагло. Тримає, як то кажуть, ключ повну. Зараз допаяю назад. Але тримає краще, а трійку метал гірше. Ну, зрозуміло, що апарат не тягне 3 мм так, як має бути. Не стає йому сили. Ну, от бачите, експерименти мої, друзі-винахідники. На все добре. Для нашого наступного експерименту я буду шукати метал двійку, бо на трійку я нічого не можу продемонструвати вам. На все добре, як то кажуть. Ну, і часу забагато йде, і ці мідні електроди горять, робляться як гриби. О. Тому треба шукати інший метал. На все добре, друзі-винахідники. До побачення.